Найбільша фронтова інтрига тижня розгортається просто сьогодні. Збройні сили України почали наступ на Курщині. Про це ще зночі скиглять так звані російські воєнкори. Вранці це підтвердило російське Міноборони. Пишуть про танки і броньовані машини з десантом. Неофіційно росіяни вказують і напрямок від Суджі в бік селища Велике Солдатське. Воно на трасі до обласного центру, а також за 35 кілометрів від Курської атомної станції. Із чого російські пропагандисти роблять висновок, що саме АЕС – мета наступу ЗСУ. Про наступальні дії в Курській області спочатку повідомив керівник Центру протидії дезінформації при Радбезі Андрій Коваленко, а керівник Офісу президента Андрій Єрмак написав у телеграмі: «Курщина, хороші новини, Росія отримує те, чого заслуговує». Увечері відізвався і Генштаб. За його зведеннями, на 16-ту годину неділі найбільше бойових зіткнень відбувалося саме в Курській області – 42 бої, причому 12 із них і далі тривали.